Зай, що там нам пригнали? О, знакома машина. Що ти будеш оце тут робити?
Ну, защиту. Надо поменять прокладку поддона. Злить масло поменять. Ну як, з-під якої прокладки? Ну, з-під прокладки поддона. Ну, ми бачимо, ось капелька є. Ну так, щоб отсюда лилось. Ну, поміняємо. Може, влаштує.
Потекло. Ого. Інтересного тут багато?
Доволі чорне, да? Короче, обично, як в двигателі є стружка якась, чи мусор якийсь, чи ще щось, то в цьому отстойничку собирається. Тут нема нічого, все чисто.
Угу.
Знімаємо поддон, тут нема про що балакати, просто відкручуємо всі болти під ключик на 10. І в нашому случае знімаємо патрубок стека масла з турбіни. І все.
Що це?
Відкручуємо хомут патрубка на слив масла. І знімаємо поддон.
А, то він такий маніпуленький болтик той.
Ну, не болтик.
Ну, така.
Я не знаю, чи вийде його зняти через цей подрамник.
Плюсик.
Тому що може таке бути, що нам подрамник не дасть. Я бачу щось. Там подборник масла. Ну так як-нибудь можна. Зараз гарно витираємо плоскостя, обезжирюємо. І я все-таки отака от прокладка, зараз її вам покажу. Така.
Угу.
Я не буду це розрискувати і легенько-легенько промажу її герметиком. Герметик лактит. Понятия не имею, щось, наверное, хороше. А може і ні. Не знаю, пальцами наносить чи не пальцами. Ну, в общем, попробую сейчас пальцем. Просто тоненьким шаром. Наскільки це можливо тоненьким.
Легенько, легенько, да?
Головне, цей герметик, який у мене зараз в дірочках, повипихувати, щоб він не пішов в болт.
В болт?
Ну, як я буду закручувати, воно піде в різьбу.
Угу.
І тоді може бути проблеми. І так я роблю його чик, чикс, щоб його тут не було. І все. Всю поверхність я вже обезжирював, але воно постійно стікає, коротше, масло. Не буде особо тут ефекту такого хорошого.
Капає.
Ну, постараюсь зараз обезжирити і швидко надіти, щоб не вспіло натекти масло. Усложняє оця система.
Так, все, виключай і подавай мені. Ну, наживляємо і, ну, закручуємо просто до упора легенького, ну, не зажимаємо прямо в хлам. Підождемо десь, може, годинку і дотиснемо вже більш серйозно. Будемо робити антикор. По антикору тут машина, в принципі, достатньо хорошо сохранилася. Є маленькі очаги, отакі, де воно до металу позлазило тут. Ну, коротше, сильно воно навіть і не видно. Ну, в общем, отак ржавчинка десь світиться, оце все. В общем, зараз зачищаємо все по максимуму, все щотками, наждачками, обезжирюємо, обезпилюємо. І потім покажу матеріали, якими я це все буду вкривати. Тобто тут по коробці по цій, воно ось видно, достатньо таке все рихле. Так воно відпадає доволі легко.
Це таке як грязь, да?
Ну да, може це і грязь, може це щось набризкано. Ну, коротше, це все треба вичистити гарно. І зробити тут красоту. Такі міста треба, мабуть, взяти ножик. І гарно вичистити, воно відпадає. Ну, це так, все, що відпадає. Ну, в общем, це робота така кропітка і довга. Сильно знімати ми не будемо, покажемо вже якийсь проміжуточний результат. Бо, ну, а смисл? Ну, тут ось видно, що я почистив, но є такі от загрязнення, ну, помити у нас немає де. Було б хорошо його, звісно, помити. Того ось видно, от, я на бокові витер. Тут ось видно, де я тільки почистив, а тут ось вже я чуть-чуть підвимив. Ну як чуть-чуть, нормально. І так само ось от сюди, якщо знімати, видно, тут ось таке вже більш чисте. Навіть іноді краска просвіщається. От, що я роблю? Розмішав 50 на 50 розчинник з обезжиркою. І отак гарно все проходжу, все витираю. Ну, в даному випадку тут машина лафа. Нічого такого тут, кроме грязі, страшного немає. Ну, там некоторі мелкі дефекти, ну це взагалі мелочь. Того быстренько дотираю оце все.
І постараюся в брата, може, взяти маленький компресор, щоб натягнути свій. То що я не знаю, як ми з жінкою його дотягнемо сюди, те одоробло. Ну, навіть, наверное, в машину не влізе. Ну, в общем, дивіться далі. І так от вийшло у нас отерти. Трошки є якісь запиленості легенькі. Ну, це все перед вже нанесенням самого антикора. Я ще легесенько пройдусь обідму, тряпочкою обітру. А так, дивіться, вже немає пилі, немає нічого. Грязі, все очищено тут. Тут так само. Все чистеньке, нічого не сипеться. Все, зараз буду шукати методи, як доставити сюди компресор. А це ось ржавчина. Ну, вона якби навіть не ржавчина, це покриття, видать, бак покритий цинком, чи я не знаю, ну типа цинкований метал. Не знаю, попробуй, може, наждачку його турну. Вообще бак ніхто не антикори, ну. Подивимось.
Все, да?
Да. По матеріалах взяв бумагу 130 гривень. На що бумага? Поукривати диски, амортизатори, короче, всі вещи, які нам не треба задуть. Там. Можна, якщо сильно жидка, антикор сильно жидкий, то взагалі машину всю в пакет укрить. Ну, в мене все буде гораздо проще. Так, Гравітекс 2 кг, 1,8. Чорний колір. Це буду покривати там, де метал, де немає старої шуби, де немає старого антикора. Гарно в три слоя залью товсто. Ну і те, що останеться, розлию повністю по всьому дніщу. Зверху буде автобітум АПП. Отак, три балончика буду вкривати. Поставлю, може, балон один, може півтора балона на арки. Познімаю подкрилки і продму арки. Все. Фу, бля.
Загрузили. Це одоробло. Все, виїжджаємо.
Ху, я думала, ти кришкою, блін, долбанеш. Ну то, що вона, я думала, ти ще типу далі хочеш заїхати, і вона б зачепила б машину.
Та чого ти далі заїжджав?
Фух, я злякалась. Все. Це отак от пробив баночку і воно накручується, да?
Угу.
Угу.
Все, так.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast.
Все, так виглядає перший слой. Це була, напомню, антигравій це був. І зараз ми підождемо, ну, я думаю, минут 15-20. І будемо наносити бітумну мастику. Бітумна мастика вже наноситиметься потовще і наноситиметься прямо везде. Уже і на пластик, і на балку, возможно. Ну, вона жирну має основу, вона може защитити від корозії, возможно, я так думаю, не буду утверждати. Но зверху ми вальнем от бітумною мастикою такою.
Ти ж показував. Все.
І сюди, як з олії, фішка витягується, там далі пломба. Ставимо так. Бемс. Беремо за ушки і закручуємо. Все.
You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. 'Cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep Bruised and scarred, I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change, slowly take a step.
Ну що, одмию йому поддон, щоб він, якщо що, бачив, откуда именно соплить. Если з прокладки, значить я долбоёб, блядь. А если вот тут може на сварке, нахуй, я не знаю, може, блядь, десь з патрубка з якогось. Ну, в общем, вимию, щоб видно було, що де потік.
А чим ти миєш?
Блядь.
Перевернувся. Ха-ха-ха. Все розлив, шерепа.
Та не все ще й чи мию. Розчинник із обезжиркою, та ж сама фракція, що я мив дно на машині. Ага.
Короче, мий. Що то ти робиш?
Міняю фільтр масляний.
Фільтр. Угу.
Надо замінити, бо ми будемо міняти масло. І засрав свій поддон митий, блядь.
Угу. Ну да. <laughs> Є трохи таке.
Прийдеться заново.
Його не видно, там темно.
Новий фільтр. Мажемо резинку. І все, масло нікуди ніхто не заливає. Отак. Ставимо його назад. Тут від турбіни еле-еле він влазить. Ну, зажимаємо друг. Зараз візьму тряпочку. Сильно не треба ніякими ключами тягнути нічого. Потім ви його просто не викрутите. Ну і теж слабо жать, це, ну, теж погано. От рук, но сильно.
Та не тяни за машину.
Отак, все.
Ще нахитнеться.
Та не нахитнеться вона. Все. Патрубок зажав. Не шевелиться. Сейчас, в принципе, можно цеплять защиту.
Угу.
Опускать машину, заливать масло
І подкрильники, да?
і робити арки, да.
Доня, та й що там? Експертне мнение по дну. Як зробив дно? Нормально на машині?
Красиво?
Шикарно.
Угу.
Нахуй. На 17 даже.
Нахуй воно мені. Кусок говна. О, это уже, блядь, интереснейше. Надо лампа, да? О,
Що то, грязь?
не. Це гниль. Тут очень уже все плачевно. Надо тянуть тобі лампу якусь потім. Ну тут ось дивись. У Юрка чого воно ржавіє, да? А тут ось стандартна історія.
Грязь забивається. Ого. Ого. Так, сказать надо йому обязательно, щоб поприбирав. Де?
Я щас оцю фігню.
А, бумажечка. Все, тепер собираємо. Так получилося.
Всі остальні колеса по тому ж самому методу. Єдине, що може, якщо щось буде інтересне, то покажемо. А ще я от не обрабатував крило зсередини, тому що я знаю, що я це крило буду робити і те теж переднє. І я оброблю вже, коли його зніму, бо тут ось треба буде красити оці всі рижольди. От. А коли, якщо ви не будете знімати і хочете заантикорити, то, звісно, лучше і крило гарно обмить зсередини і гарно залить, що заднє, що переднє, щоб вже було все до ладу. Показую. Тут зробив, засрав стойку, того що зверху стакана за нею там були очаги ржавчини. Якщо б я замотав бумагою, бумага б не давала туди гарно пролить. Я лучше сохраню кузов, лучше пролью, засру трошки стойку, я думаю, воно там запіскострується, обмиється, воно там не сильно, нічого страшного. Так виглядає. Зараз цепляю локер і далі.
Все, так ось тут теж мусора непогано получилось. Там позакручував усе, видно, що зроблено. Не було, жінка була зайнята, не підзняли, як я його іменно все зробив. Ну, в общем, ставлю колесо і виїжджаємо віддавати йому, бо людина не має можливості приїхати її забрати. Одвеземо до нього, і він нас привезе <clears throat> назад.
Ось таку роботу ми сьогодні зробили. Кому понравилось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на нас. Всім пока-пока!
Що, лобаш темний, пиздець.